Полялякать нельзя.
Добра робота зі сканером. Ти вмієш домагатися свого. Це гарна риса. А от неспроможність контролювати свої емоції погана. Викинеш таке ще раз, будемо говорити інакше.
Ты ж ты кому угрожаешь? Не гони, у меня патронов хватит на всю вашу базу.
Це така погроза?
Попередження. Душити співробітників індічазу на очах голови Служби безпеки погана ідея.
Перші секунди ви не сильно заперечували.
У всіх бувають миті слабкості.
Мій дім згорів через Шрама?
Шрам заради своїх ідей піде на будь-які жертви. І мета в нього проста – позбутися варти та індічазу. Все інше – супутні втрати.